Чорнобиль, чорний біль, гострий страх посідають душу мою. Очі бачили пекло, жах, молодь гинула в бою. Красень молодий став на ганку, прикриваючи собою нас. Він розумів, не побачить світанку. Прийшов його останній час. Але воїн вирішив, він захищає рідню. Одягнув скафандр, взяв у руки помпу і пішов на вогонь, як на броню. Серце жадало спочинку, палахкотіло в грудях, але відчував – він Бог, і доля мільйонів в його руках. Спопеліли серця героїв, кров запеклася вмить. Що ж ти, синку, накоїв? Мамо, прости, відповів. Але я воїн, я мушу, мушу іти до кінця безоглядно. Сміло мушу віддати життя за праве діло. Бо позаду вітчизна, її охороняю. Буде сонце сіять, горіти любов. Так буде, я знаю.
Попеляста перепілко, ти за ким ячиш так гірко, перепілко, попелюшко, ти за ким жалобну смужку носиш на крилі по Чорнобилі, по Чорнобилі. Кличеш, мичеш, мов заклята, де твоя пшенична хата, де твої перепелята, попалило їм крилята, чорні попелі у У Чорнобилі. Не шукайте діток нині, їх розпнули чорні скрині, чорні скрині, темні ями, матері горять свічками, в атомній млі, у Чорнобилі, у Чорнобилі. Що ж робити, білий світе, щоб не мерли наші діти, щоб народу не гиніти, порятуй нас, батько світе. Чорнім полині, в атомній вогні.